Добрий день, шановні журі. Представляю вашій увазі роботу з теми «Виразність фітоценозу Карачунівського лісу під впливом кліматичних чинників». Мета роботи – встановлення залежність санітарного стану деревних порід Карачунівського лісового масиву від кліматичних чинників. Об'єкт дослідження – фітоценоз Карачунівського лісу та деякі кліматичні чинники. Предмет дослідження – санітарний стан деревних насаджень під впливом кліматичних викликів. Дослідження проводилося протягом липня-серпня 2024 року на базі Карачунівського лісового масиву, що належить до Криворізького відділення державного підприємства «Криворізьке лісове господарство». Камеральна обробка здійснюється в лісових умовах та на базі кабінету біології Криворізького ліцею №123 Криворізької міської ради. Задачі – скласти фізико-географічну характеристику досліджуваної території та екологічну характеристику домінантних деревних порід, встановити чинники, що впливають на санітарний стан ідентифікаторів у фітоценозі лісу, виявити зміни кліматичних показників, як от температури, хмарності, кількості опадів, сформулювати висновки щодо взаємозв'язку зміни санітарного стану, спричинені кліматичними чинниками, розглянути можливості використання лісових насаджень Карачунівського лісового масиву для запобігання глобальним кліматичним змінам. Методи дослідження. Сухим та мокрим способом визначився механічний склад ґрунту. Фітоценостичними методами встановили склад деревоткану, санітарний стан деревних порід, чагарників та трав'янистих рослин на майданчику. Враховуючи бали середньої поширеності і покриття лишайниками стовбурів дерев, розрахували показник відносної чистоти атмосфери. Аналіз кліматичних чинників, температура, вологість, хмарність виконали відповідно до даних архіву погоди. Статистичну обробку провели із використанням програми Excel. Дослідження фітоценозу. На малюнках бачимо санітарний стан дерева, проведення лихоідентифікації, модельну гілку, шкідників дубового листя, пошкодження листової пластинки. Актуальність. Дослідження сучасного стану штучних лісових фітоценозів, що зростають у промислових регіонах степової зони України, зокрема на Криворіжжі. Новизна роботи полягає у оцінці впливу кліматичних чинників на санітарний стан деревних насаджень Карачунівського лісового масиву та розробці заходів щодо зменшення цього впливу. Результати дослідження та їх обговорення. На першій діаграмі бачимо екологічний спектр флористичного складу трав'янистої рослинності за відношенням до рівня зволоження. На всіх пробних площах переважають ксерофіти. На другій діаграмі ураження листків в модельних гілках дубовою блошкою. На досліджувані майданчики переважає ураження листя. На третій діаграмі проективне покриття лишайниками дерев. На всіх пробних площах переважає пармелія сульката, але на п'ятій пармелія саперата. На четвертій діаграмі порівняння показників хмарності протягом вегетаційного періоду. Найвищий показник хмарності переважає за всі роки у жовтні, а у 2022 року у квітні.
П'ята діаграма. Порівняння показників вологості протягом вегетаційного періоду. За всі роки найвищий показник вологості був у жовтні. Та на шостій діаграмі динаміка середньорічних температур у вегетаційного періоду. Висновки. Пробні майданчики відображають типовість досліджуваної території за такими показниками, як рельєф, тип ґрунту, вологість. Видова насиченість деревних породами коливається від 1 до 5, зімкнутість деревостану від 40 до 60%. Для більшості ділянок ідентифікаторів виступає дуб звичайний, санітарний стан якого коливається в межах 2-3. Рослини тимчасових пробних площ є ксерофітами або мезофіти, проходять у угрупуванні життєвий цикл із утворенням насіння. Надґрунтовий покрив представлений мохами, лишайниками та листовим опадом, потужність якого знаходиться в межах 3-5. Пармелія сульката та пармелія сепарата зустрічаються в кількості, що відповідає змішаній першій зоні забруднення із вмістом двоокису сульфуру 0,1 та 0,03 мг на метр кубічний. Протягом останніх років спостерігається зростання середньорічної температури повітря та зменшення опадів у літні місяці, що створює умови виникнення екологічної небезпеки. Взаємозв'язок лісового фітоценозу та середовища визначає ріст та розвиток лісу, погіршення санітарного стану, появу шкідників. Дякую за увагу.